Привіт тим, хто годує світ. Поради від народного агронома Богдана Лукіянчука, засновника Growex Agro Digital Holding. У мене зараз працює більше 100 людей і більше 30 мільйонів гривень сплачено податків за минулий рік. Так от, перше, рахуйте свої гроші. P&L, cash flow і баланс – це база. Вам обов'язково треба вміти рахувати цих три фінансових звіта і бачити гроші в моменті або навіть використовувати софт для цього. Друге, рахуйте прибуток з гектара. Це агрономіка, це математика, це насправді дуже легко моделюється. Якщо не знаєте як, приходьте до мене на Growex Academy, я вам покажу, як то рахувати. Третє. Наймайте тільки компетентних і вмотивованих людей. Я вам передати не можу, як я втомився, бляха, бути найрозумнішим в кімнаті. Основна робота засновника – це наймати. Ви маєте наймати. Четверта порада. Токсичних і неефективних людей звільняйте швидко. Чим довше ви терпите неефективність одного, тим більше страждає вся команда. Ви дозволяєте неефективність одному, і неефективними стають інші. Весь колектив страждає. Полюбіть те, що ви робите. Бізнес – це марафон, а не спринт. Тому любов до своєї справи і класна стратегія мінімум на 10-20 років must have.